Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Потрібно навчитись жити у війні, ніби вона не закінчиться ніколи.
Особо хочу подчеркнуть, вооруженные силы России не наносят ударов по городам Украины. Мирному населению ничего не угрожает.
Українська наступальна операція ще продовжується, а західні політики та експерти і все більшим завзяттям характеризують майбутню війну Росії з Україною саме як довгу війну. Це вперше реакція на те, що відбувається у самій Росії. Спостерігачі бачать, що путінський режим перетворився на класичний тоталітаризм, а його диктатор навіть і не думає про завершення війни. Навіть більше, він цією війною живе, він цією війною харчується, як молодильною водою. Тому наша логіка довгої війни – це навчитись не виживати, як зараз ми це робимо, а жити. Жити в умовах війни, прикрити міста сучасними системами протиракетної оборони, зберегти критичну інфраструктуру, створити умови для економічного розвитку і повернення людей в безпечні регіони не після, а під час війни. Потрібно повернути у суспільство демократичні норми. Для цього потрібно нормальне, наскільки це можливе життя. Коротка війна передбачає рішучий удар та блискучу перемогу. У довгій війні перемогою є саме збереження держави та нації. І якщо кремлівська потвора зацікавлена у війні на виснаження, то для нас головною метою має бути не виснажитись самим, а виснажити саму Росію. І той, хто виснажиться першим, той і програє.
Ну, для росіян важливо тероризувати південь і продовжити знищувати з одного боку інфраструктуру, з іншого боку залякувати населення для того, щоб мати, ну, знаєте, таку психологічну перевагу в цій війні. Однак вони не враховують, що або не врахували, що на сьогоднішній день Україна здатна відповідати і відповідати адекватно на ті виклики, перед якими вони нас ставлять. Ну, я думаю, що якраз Севастополь буде тим містом, яке демонструватиме, чим для Росії закінчиться історія в Криму.
Давайте ще поговоримо про те, там щось і в Курську вибухало, вибухає. Мабуть, ви теж бачили інформацію, там була атака дронів, ну, принаймні вчора, там теж день міста у них був. По Курську, як вам реакція росіян? У них же знову ж там потерь нет, нічого не відбувається, все збито. Ну, насправді ж не так.
Ну, росіяни, як би там не було, не хочуть всередині країни от ці панічні настрої підживлювати, скажімо так, і будуть приховувати інформацію. Це така стара радянська традиція, що все гаразд, нічого ніде не відбувається, а новини мають показувати тільки якийсь позитив і перемоги там і так далі. Але вони не враховують, знову ж таки, тої речі, що коли росіяни почнуть на кухнях передавати один одному пошепки інформацію, то вона буде збільшена в кілька разів і фактично викликатиме незадоволення не тим навіть, що якісь обстріли відбуваються, а діями і поведінкою, власне, тих, хто мав би захистити їх від того, що такі напади можуть здійснюватися.
Ну, дивіться, в Севастополі ж після усіх вибухів, після всього, що там відбулося, там же ж на протести ніхто не вийшов.
А на протести ніхто не вийде, на це не варто розраховувати, тому що, власне, для от пересічного росіянина, для пересічного ватника подивитись на те, що ці ж навіть ці вибухи відбуваються, а і ввечері прийти подивитись по телевізору, що все гаразд, не буде, знаєте, підштовхувати до якогось протесту. От мене ж на даний момент не зачепило, і взагалі ми там десь перемагаємо в цій війні, принаймні, ну так говорить російська пропаганда, російське телебачення.
Угу.
Взагалі росіяни підтримують цю війну, і для них ця війна є нормальною, і не думаю, що от, власне, те, що війна перекинулась на територію Російської Федерації, це принаймні якимось чином буде викликати настрої, знаєте, такі претензії до своєї влади. Буде страх, буде намагання втікти з місць, де є бойові дії, але навряд чи це викличе якісь претензії до Путіна. Тим більше, що зараз буде дуже активно проводитись така інформаційна політика і така пропагандистська історія в зв'язку з тим, що готується переобрання Путіна на посаді президента. І, власне, я думаю, що буде заливання грошима там в знаєте, таке передвиборче заливання грошима. Я думаю, що
Заливання грошима ви маєте на увазі кого? Населення? Чи я не так вас зрозуміла?
та, звісно, населення.
Угу.
Заливання грошима населення. Чому? Тому що якимсь пенсіонерам там піднімуть заробітні плати, бюджетникам дадуть якісь додаткові виплати. Врешті-решт грошей можна надрукувати. Подивіться, що з рублем робиться в кінцевому підсумку. Тому от тут буде вибухати, тут будуть підніматися якісь пенсії, там зростати рівень пенсій. І
Тобто виходимо на те, пане Юрію, що переможе у росіян все ж таки гаманець, а не здоровий глузд. Ну, правда ж?
послухайте, ну розраховувати на те, що у росіян може перемогти здоровий глузд, не варто, бо здоровий глузд говорить про те, що 1,5 роки цієї війни – це така перемога ідіотства над здоровим глуздом. І ми в усіх ситуаціях попередніх, коли намагаємося знайти якісь відповіді на питання, ми накладаємо всі ситуації на себе. От якби ми повели себе, да, там українці або адекватні люди якби себе повели.
Так.
І не можемо, і починаємо аналізувати і моделювати ті чи інші ситуації, і приходимо в один, ну, і той самий тупик. В цей тупик, де нормальні люди, адекватні люди так би себе не повели, або навіть колективно суспільство все себе так би не повело, а є окрема поведінка, і вона називається поведінка росіян. І оця поведінка росіян, вона не піддається відповідям на те, як люди вчиняють при здоровому глузді.
Там, можливо, ви бачили інформацію, вона зовсім свіженька від Інституту вивчення війни. І Путін начебто наказав, інсайдерська інформація, не знаємо, наказав Шойгу спинити контрнаступ Збройних сил України до початку жовтня. Тобто вже такі певні строки, бачите, зараз лунають. Куди поспішає Путін? Що це за задум такий, як думаєте?
Ну, слухайте, контрнаступ, принаймні інформаційно буде припинено. Інформаційно росіянам будуть розповідати про те, що всіх победили.
Угу.
Ну, пригадайте, коли у нас там ще не було леопардів на полі бою, Шойгу вже їх підбивав, да? Коли ракети в Америці, які президент Зеленський і президент Байден обговорювали, у росіян вони вже вибухали на полі бою. Тому, власне, припинити контрнаступ <laughs> він би міг наказати Залужному, можливо. А от що Шойгу з цим контрнаступом має зробити? Ну, можна наказати Шойгу, але мені здається, Шойгу і до цього намагався його призупинити.
Тому, скоріш за все, це буде така інформаційна бульбашка, яка для росіян буде показувати перемоги на полі бою, і така паралельна реальність буде створюватись, бо справді для Путіна зараз важливо демонструвати суспільству, що він є президент, він є сильний президент, що він є при владі, що оце переобрання Путіна, яке виборами не можна назвати ніяким чином, буде логічним і буде таким, що є вимогою суспільства. А як можна це показувати на тлі військових поразок? Ну, очевидно, це не можна буде показувати. Тому готуємося до перемог Скабєєвої і Соловйова по телебаченню.
Угу.